Друзі, всім доброго вечора. Вас вітає компанія AUTOLUTSK і до вашої уваги топова Шкода Octavia 2020 року з пробігом 217 тисяч кілометрів, 2 літра дизель, 110 кВт. Суперова комплектація, максимальна Full LED оптика з омивачами фар, парктроніки 360, автомобіль має асистент паркування, також є камера асистентів. Демонструємо VIN-код автомобілю. Такі от класні стильні дисочки з літньою гумою Bridgestone, безключовий доступ, сидіння в поєднанні шкіри та тканини з боковою підтримкою, пам'ять сидінь на три позиції, електрорегулювання та регулювання для поясниці, ембієнт підсвітки в дверних картах, повний електропакет, дзеркала складаються, регулюються та підігріваються. Шкіряне мультикермо з підігрівом, оптика вирізає смугу зустрічного руху, адаптивний круїз-контроль. Давайте глянемо по асистентам. Тримання полоси, front assist. Також авто оснащено автономним опалювачем Webasto, запуск кнопки, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, mode, вибір режимів їзди, старт-стоп, авто саме паркується, парктроніки 360, суперовий просто стан автомобілю, авто після детейлінгу. Також, ледь не забув, акустична система Canton. Показую задній рядочок. Ось такий от величезний комфортабельний задній диван, автомобіль в кузові універсал. Також сервопривід дверки багажничка, камера заднього огляду, шторка, оригінальний ковричок Octavia, підсилювач. Також бачимо, що є фаркоп, компресор. Дуже зручні ось такі от важелі, за допомогою яких задній ряд сидінь ось так от складається. І ви збільшите об'єм багажничка для транспортування ваших речей. Ось такий от топовий автомобіль, друзі. Кого цікавить, телефонуйте, все як завжди, номер в описі до даного відео.